Близько дві сотні мобілізованих офіцерів з різних куточків України проходять підготовку на базі Житомирського військового інституту. Вчорашні підприємці, службовці та робітники сьогодні сіли за парти, аби відновити у пам'яті військову справу. Вогнева й технічна підготовка, топографія, основи військового зв'язку та ще ряд інших тактичних дисциплін вивчають військовослужбовці. Усі заняття проходять відповідно до програми підготовки мобілізованих офіцерів, яку розробило командування сухопутних військ Збройних сил України. Щоправда, самі військові вважають, програма потребує доопрацювання.
Научились, но этого мало. Это уровень подготовки, будем говорить, сержантского состава. Но то, что нам дали, вот, это уровень подготовки сержантского состава в советское время. Хотя сержантских составов подготавливают полгода. Вот. Ну, так как у нас тут сокращенный вариант, вот, то есть,
Віктор Прокопенко в свій час закінчив військове училище. Чимало років віддав службі у Збройних силах України. Після початку бойових дій на Сході добровільно пішов у військкомат. Каже, країну треба захищати.
Вы готовы служить?
да, мы готовы. Большинство здесь это добровольцы.
А ось киянин Роман сім років тому за скороченням був звільнений у запас. Колишня спеціальність – безпека інформаційних систем. Каже, за цей час військова справа пішла уперед, тому під час перепідготовки в інституті дізнався чимало нового.
Ступінь автоматизації процесів, процесів обробки інформації, нові програмно-апаратні засоби, які для цього використовуються, і рівень підготовки і знання керівників занять, які безпосередньо багатьох з них ми побачили, виконали завдання в зоні АТО. І дуже цікаво був їхній практичний досвід нам.
У військовому виші мобілізовані не лише навчаються, але й живуть та харчуються. Начальник інституту запевняє, усіма необхідними речами військовослужбовці забезпечені.
Батьківщину треба захищати, починаючи з кожної дрібниці. Людина повинна бути гарно розміщена, нагодована, всім забезпечена, тоді і ми повинні готувати її найкращим чином. Тоді держава буде захищена.
Сплять мобілізовані ось у цій казармі. Як пояснює керівництво інституту, раніше це приміщення було резервним, тепер знайшли йому призначення.
Ми не кажемо, що це щось ідеальне, але воно все чисте, підпрасоване, бачите, не порване, нічого. Підійдіть до будь-якого ліжка.
Теоретичний курс перепідготовки військові поєднували з практикою, яку проходили на Житомирському полігоні. Однак тепер навчання добігає кінця. Вже за кілька днів мобілізованих відправлять до військових частин за призначенням. Там вони вже зі своїм особовим складом будуть проводити бойове злагодження.